Вітаю всіх! 15 жовтня. Ось так виглядає моя садиба. <laughs> Город. Так, там курочки пораються, допомагають. Гірчиця вже майже полягла, але щось зерна з неї, мабуть, не буде. Тож я її, мабуть, все-таки зберу сюди в канаву, застелю зверху кукурудзи. Зараз туди складаю кукурудзу, бадилля. Гарбузи вже рядочок оцей кашовиків двічі забирали на мотоблоці. Людина там корову кормить ними. Вони дуже зелені, мені не дуже потрібні. Зараз ще залишилось прибрати кормовий буряк, який там он в рядочках і ще в бур'яні закинутий був, але виріс. І починити гарбузи. А так все вже, в принципі, були морози, порішалося. Так що, ну, все прибило, перці урожай зібрали, все, що не дозріло в ящики, в погріб, воно дозріє, там доходить, такі хороші перчики получаються. Помідори, ну, все вже, що було, був морозець, замерзло. Так що потихеньку вже ну, багато хто позакінчував, там вон, люди пусті городи вже позакінчували свої, так сказати, городні історії. Це в мене одного воно запоздало. Реакція була, ну, в принципі, я дуже довольний. Врожай в цьому році, і хоч і буряки багато, там три пачки сіяв буряків, але де-не-де вони там повилазили буряні, і потім трошки погубилися. Але все ж таки урожай є. Хороші великі буряки, морква є, гарний урожай. Тобто, ну, я дуже доволен. Кабачки от, з тієї сторони жовтенькі, вони аж до самих, ось, як мінус 2 бахнуло ночі, тоді тільки примерзли, а то ще давали кабачки. Так що обривайте до кінця, ось, ну, до жовтня. Кабачечки були. І ці, в принципі, гітари, ці гарбузи, які кашовики, то вони, в принципі, всередині жовті. Деякі, вон, бачите, там доходять, вже жовтіють. Але, ну, да, і полуницю посадив. Зараз розберемося детальніше. Фроська, йдемо. Так, тут нова партія самшитів прикоріняється. Яблук посипались в один момент. Але ми встигли нарвати, ще є і на деревах. Вон висять сніжка. Ну, в цьому году було дуже рясно, треба було половину оббивати цих яблук. Так, курочки працюють.
Мені це подобається, нехай вони аби наганять. Бо це полуничку посадив, виходить, зробив два рядочки і таку лагуну, і струмочок посередині. Я просто кидаю шланг без ніяких капельних і всього полівів. Да, дуже води багатенько уходить, ну вона ж все ж таки залишається в цій купі. Там знизу багато лободи, як губки, і вони вбирають вологу. От якщо б ще, ну, хай вони притопчуть, не розтопчуть, що мається, то прийметься, що не прийметься, то вже не страшне діло. Дуже дякуємо тьоті Ларісі, що дала нам таку можливість розсадити наш полуничник. Тут ще ми підкоригуємо, нехай зараз чекаємо дощів, щоб ця вся купа промокла гарно. І будемо придумувати, чи мульчувати, чи загортати це все агроволокном на наступний рік. Ну, будемо про це вже думати трошки пізніше. На даний момент зараз от воно виглядає так. Полуниця вже в землі, полита, все добре. Ну і буду час від часу, поки немає дощів і сухо, заливати цей струмочок, хай він промочує, так сказати. Так, гарбузи. Гарбузи, звісно, тягав, тягав і задовбався, бо вони нелегкі. І там ще їх тьма тьмуща. Так, ще неділю назад тут були гарбузи кашовики. Все це ось прибрано. І тут рядочок ще ремонтантної малини я посадив. Разом з полуницею в один день. За нею і між ними, тобто оце рядочки, де була морква, я сюди засіяв як її, петрушки, коротше, з того семено, що було у мене там, проросла петрушка. Так, малинник скоро дойдуть руки до нього навести лад, бо підготуватись треба буде вирізати старе, підсікати молоде, бо в деякі паганці є там капець. Типу ось такий пагінець малини. Ну, безтолково буде, да? Я ж це відсікаю і коригую. Трошки пізніше, бо на даний момент наводжу порядки. Генріх, перестань їх ганять. Він їх старається вкупу зігнати, а вони розбрелися вже по всій території, то у нього трошки складніше завдання стало. Так, помідорчики самосіянці, от вони лежать, уже теж всі попідмерзали, хоч є і зелені там, ну вони вже були такі хороші морози, ще й в суботу ось на неділю я бачу, що обіцяються морози, тож йому всьому буде капець. Так, капуста самосіянка, ну, Таке, воно тут проросло просто як бур'ян, а толку з нього нема, не бачу. Так що, ну от по-чесному. Помідори ще де-не-де, але ж пізні, і я з них багато не зібрав. Ну, але смачні, гарні, налиті були. Вже все засохло, бо прибили морози. Все порішалось швидко. До речі, тут самшитик ось висадив. Той, що був в тому році в мене засаджений, той, що був у тому зеленому тазіку. Ну, нові заложив, старі ось в тіньочку висадив. Так, ось так полуничник з іншого боку виглядає. Просто заливається водичка. Але ж трошки ось тут бугорок не дотікало, треба буде досадити і долити. Ну, буду чекати на дощ. Тут малина прийнялася, але не весь рядочок. Теж досадимо. Це не є проблема. Так, з цієї капусти фіолетової, це упаковку я тут рядочок висіяв просто капусти, і з усієї упаковки в мене вийшло аж дві капустини. Ну і ми їх з'їли, дуже добрі. Ну, дубові, <laughs> але які є. Так, було б класно і чудово, якщо б пройшовся б дощик, може б тут якась зелень виросла, але щось у нас дуже-дуже сухо. Укропчик скоро зберемо семено, кукурузу, попкорн. Я основну масу зібрав, це ось дозрівала, я ще на неї подивлюся, що вона є. Редька чорна, ще не зібрав, помідори, вже все. І перці прекрасні, ну, ще де-не-де висять, але ж теж вже все. Так, далі там у мене дині валяються. Ну, гарбузи вже зібрали, гітари майже всі. <clears throat> Тут кукурудзу ламаю курям, їм подобається така, вона ще не геть тверда, м'якенька, вони її топчуть нормально, і кролики. Тут у мене гарбузи ще, які треба починити і взяти з туда якесь семено. Це ще теж для мене буде нове заняття. Це ось та капуста з капусти, да? Ну, з ранньої капусти повиростала, качанчики маленькі, ну, таке.
Табак трошки засох, до нього не було мені діла. Там ще зверху буряки. Зараз з усім цим розбираюсь, бо не знаю, куди його і совати, ці вже буряки. Ще й кукурузу. Це я вже її залишу на останній етап і буду її, коли там по вільному часі, час від часу ламати. Груші в цьому году, ця взагалі осипалась практично, ми нічого не взяли, ніякого урожаю, бо вона була або зелена, або вже ніяка і стигла, типу жовта, і гнивших багато, і червивих було. Ця груша в цьому році теж, ну, слабенько дала, декілька мішків зібрали, і то з дерева вони ще зеленкуваті, але вже мороз прибив, вони всі посипались. Ну таке, груша разна, не така велика, як в тому році. На бабки було аж дві грушки, це на ті, що я пчекрижив. Ну, думаю, на наступний рік буде більше. Сливка дала одну сливку. Абрикоса в цьому році, всі абрикоси у всіх перехворіли, так і мої не виключення. Яблунька, це серпнева, мабуть, як мені казав дядько, то дала урожай, був прикольний, але я б її, мабуть, покропив, психануть би весною, бо щось дуже червиві, постійно класні такі здоровенні яблука, але майже всі червиві. І це така біда. Ну, не знаю, чи буду кропити, чи ні. Ще подивлюсь, мліївська красуня, там, ну, було на гільці і зібрали декілька ящиків у підвал, і вони ще зеленкуваті з однієї сторони, з другої сторони підстигші, але вже зібрали, бо вже як-не-як морози обіцяють. І, до речі, моя люцерна, що по люцерні? Люцерну вибирав, бур'ян рвав і потрошку підкошував кролям, курям жерла, але в основну масу це перший покіс я ото викосив, і он під яблунею, воно хорошо себе чувствує. Он другий покіс <laughs> на кучі складується. Ну, коротше, її треба правильно і вовремя садити весною і чим раніше бажано, там, як тільки сніг сходить. Так що переорю я ту ділянку, приберу по-скорому до груші і отак ту ділянку я просто не встигаю до неї дійти, тож засажу, засію ще раз люцерну, якщо в мене вийде щось там Не вийде та люцерна, то мать його дригом, буде там просто рости трава, яка різнотрав'я, да? Ну, типу, і там буду я вже підсаджувати дерева, бо щось мене той частина городу не влаштовує. Ну, це дуже якось накладно. Я на нього трачусь, але врожаю з нього не беру, бо щоб там не цей, воно щось там в кінці поганенько росте. Оце з того моменту, де почалась картопля, оце, ну, по грушу. В принципі, і дядько казав, що і моїй бабусі, дідуся тільки так і родила та картопля. Вище ніхто особо на врожай не розраховував. Так що ось такі в мене справи. Вон, до речі, мої гарбузи. І це ще ви бур'яні не бачите, що там твориться. Коротше, і гарбузи є, і ці. Ай, насадив буряки ці. Хоч би кролів розвести на таку кількість цього буряка кормового. Так, така класнюча погода сьогодні, все так пасмурно. Сусіди вже палять. А я, до речі, оце вже другий, третій рік живу тут. І не, ну, признаюсь, раз запалив там диван старий, бо я не знав, куди його діть, реально. Ну, типа, так в мене залишився метал і згоріло все те лахміття, коротше, яке не з'їв би черв'як. А так все компостується, да, не так гарно виглядає, як хотілося би, ну, як у людей там попелище виглядає. Але, ну, я роблю купку, купку, і все те, що я туди в малину зніс, воно місцями, там, де було шар 30 і більше сантиметрів, воно просто пішло в землю. Його з'їла бактерія і вся та живність, яка живе за цей теплий період, за сезон в цих кучах, мошки, різні жучки, різні черв'яки. Черв'яки, в принципі, вони і зимою будуть там старатися, якщо не промерзне. Я про те, що ми спалюємо великі купи сухої трави, листя, і все це просто згниє. Зробіть собі компостну купу. Я розумію, що не у всіх є так багато місця, як у мене, але ж це ж можна зробити навіть не купу, а яму якусь, і туди скидувати органіку. Потім ви зможете, якщо займаєтеся таки садом, бо якщо б ви не займалися садом, вам би і не було діла до того, що там воно виросло і впало, та трава якось у мене ось. Оце так ви не займалися б садом. Ніхто б не палив, воно б собі саме падало, снігом прикривалося б, черв'яки його з'їдали і нова трава виростала. Нічого не треба робити. А якщо ви займаєтесь садом, хочете, щоб було чистенько, як там, ви це все згрібаєте, але ваша лінь не дозволяє вам Тягнути це все, прикласти більше сили, щоб це з'їли там черв'яки чи бактерії, щоб воно скомпостувалося, і це було для вас якимось добривом. Ви його робите як легше, ну, бо легше його спалити. І буквально через декілька годин немає ніяких проблем. Але люди, ну, не паліть, докладайте трошки більше зусиль. Ми ж розуміємо, що хочеться дихати чистим повітрям, а не оцим смогом диму. Бо коли всі сусіди розпалюють в один момент, в один час, ну, то не знаєш, куди діватися. Біжиш в хату, закриваєш всі вікна, всі двері, все, але ж все одно цей запах. Я сюди втік для того, щоб чистим воздухом насолоджуватись, повітрям від природи, а живеш і так коло дороги, ще й люди палять. Ну, це дуже важко. Вибачайте, що так жаліюся, але просто, ну, так би мовити, мої думки вслух. Все, дякую, що підтримуєте мене лайками, підписками. До побачення, на все добре. Через недільку ще раз покажу, як я тут справляюся. Так, до речі, коротше, котики, собаки себе гарно почувають. Вон Шпунтик, вон Фроська. Тут ось з соколом ідемо, да? Покажемо зараз щось вам. Сокол, бачив воно? Я моху наклав у клумбу. Генріх обходить навіть. От зараза. Так, а тут ми посадили туйку і принесли з лісу моху. Вчора з синочком набрали і розсадили. Надіюсь, курі не рознесуть. Саша ось додала квіточки якісь у клумбу. Там у самшитик ми теж мох додали. Але наші, звісно, оці подопечні працюють тут деякі своїми дзьобами, деякі своїми лапами, деякі ще й пісяють під квіточки. Ну, коротше, пораються всі у мами в клумбі як можуть. Помагаємо як можемо, да? Коротше, всі не забувайте тиснути лайки. Да? І дякую за увагу. <laughs> Гарного настрою, люди. Оце от именно про вредителей, короче, у маминой клумбі. Не, ну капець. Що дальше трошки одійти не, нельзя. От именно в клумбі надо, да? Фроська, Фроська. Іди купу закривай свою. А ця вже дивиться. Я щас прийду і розгребу ваш мох, короче. Шпунтига, ти хоч нам розкажи. Все нормально? У тебе все нормально, котяра?
<laughs> Все хорошо, да? Радіковий любимчик. Я їх проглистив, от блох обробив всіх, так що вже вони не чухаються. Ну, все одно вічно голодні. Колобки. Отакі пузяка. Недавно поснідали. Чи пообідали, чи що вони. Ой, ну, коротше, займаємось хазяйством. Це наш Ромео. Ну, вже така упаковка. Він всю будку втоптав півгороду вже. Ромчик. Перший раз вони 10 днів гуляли в вольєрі, але щось мамаша нічого не принесла. Ну, другий раз все. Запустили, гралися. Сидить Джулька, Юлія. Джульєта. Да? Ну і коротше, може, щось і буде, бо вже другий раз я бачив, Ромчик так постарався. Так, тут ще ніпельне поєння для неї. Вольєрчик. Коротше, в неї тут клондайк. Нормально. Ждемо поповнення.